Дорогі українці, це четверте відео з циклу «В якій країні перебути цю зиму». У попередніх трьох я розповідав про умови для українських біженців у Німеччині, Нідерландах та Великобританії. Сьогодні я розповім про Францію. Франція є розвиненою ядерною та космічною країною. Держава займає одну з провідних позицій у ЄС, і рівень життя тут один з найкращих у Європі. Звичайно, тут є свої проблеми. Не все українців, які там прибули, влаштовує, але Франція і французький народ гостинно прийняли понад 120 тисяч переселенців з України, з них понад 20 тисяч школярів. Найдешевше зараз летіти до Франції з Польщі, Угорщини та Румунії. Ціни від 15 євро. Автобусом можна доїхати з Варшави та Кракова. Тимчасовий захист у Франції надає соціальні пільги, а також безплатне медичне страхування та освіту. Тут допомагають із працевлаштуванням. Франція досі виплачує соціальну допомогу усім тим, хто не знайшов роботу, 200 євро на кожного і додаткові виплати. Також Франція надає часткову компенсацію за житло. Якщо у вас є контракт на квартиру, держава частково покриє ваші витрати. Винаймання житла у Франції займає значну частину витрат. Скажімо, оренда однокімнатної квартири у центрі Парижа вартує 1800 євро на місяць. У центрі Ліона від 600 до 1250 євро на місяць. У центрі Марселя від 600 євро на місяць. Комунальні послуги, електроенергія, вода, опалення та вивіз сміття коштуватимуть приблизно 150 євро на місяць. Але часто вони одразу включені до договору оренди, тому зверніть на це увагу, коли укладаєте договір. Витрати на харчування залежать від того, де ви будете купувати продукти. У мережі супермаркетів, на ринку або в маленьких місцевих магазинчиках. На сім'ю в середньому доведеться витратити до 500 євро на місяць. Ціни на продукти різняться. Для прикладу, чашка кави може коштувати від 2,5 до 3,5 євро, а літр молока 1 євро.
Які виплати передбачені для українців? Фінансову допомогу розраховують залежно від кількості членів родини. Одна особа отримає 6 євро і 80 євроцентів на день. Дві особи – 1 євро і 20 центів. Це близько 400 євро на місяць на дорослу людину та близько 100 євро на кожну дитину. Однак уряд зараз почав платити компенсації французьким родинам, які приймають українців, тому розмір допомоги стає дещо меншим. Які послуги надаються безкоштовно? Допомога для екстреного поселення на початках, харчування і гігієнічні набори, перші медичні консультації, допомога психолога. Для отримання тимчасового захисту українець чи українка повинні подати відповідну заяву до префектури департаменту, де ви проживаєте або перебуваєте. При подачі заяви всі члени родини повинні бути присутні з усіма необхідними документами. Після цього вас направлять до управління імміграції та інтеграції Франції, де вам видадуть посвідку на тимчасове проживання. Тепер ви можете отримати фінансову допомогу. Ви також отримаєте спеціальну картку АДА, яка дозволяє здійснювати платежі, відкривати банківські рахунки і навіть здійснювати безготівкові перекази з рахунку в Україні на рахунок у Франції. Безкоштовний проїзд у Франції українцям надають одноразово, одразу після прибуття в країну. Зі спеціальним універсальним квитком ви можете вирушати у будь-який куточок Франції чи в інші міста країн Європейського Союзу. Ви можете використовувати українське водійське посвідчення протягом всього перебування на території Франції. Вам лише необхідно мати офіційний переклад документа на французьку мову для можливої перевірки. Українці також отримають покриття витрат на медичне обслуговування за медичною страхівкою Assurance Maladie. Це страхування забезпечує повний необхідний обсяг лікування, включаючи консультації з хірургом-стоматологом, акушером, витрати на рецептурні ліки, лабораторні дослідження, окуляри, зубні протези, слухові апарати.
Pôle emploi, французьке агентство з працевлаштування, надає допомогу в пошуку роботи у Франції. Вони пропонують індивідуальну підтримку через залучення синхронного перекладача, який діагностує вашу конкретну ситуацію. Вам можуть надати право ходити на курси французької мови, які відповідають вашому рівню та потребам. Запропонують доступні вакансії та, якщо це необхідно, нададуть послуги з навчання, щоб підготувати вас до роботи. Що стосується шкільної освіти, то у Франції вона є обов'язковою для всіх дітей віком від 3 до 16 років. Вам можна реєструвати дітей у безкоштовні ясла, дитячий садок або школу. Якщо ваша дитина має від 3 до 6 років, то необхідно звернутися до місцевого муніципалітету, щоб домовитися про її зарахування до навчального закладу. Для навчання дітей віком від 11 до 18 років треба звернутися до найближчого коледжу чи ліцею або місцевого відділення Національної служби освіти. Як українцям продовжити тимчасовий захист у Франції? Тимчасовий захист дає дозвіл на проживання у Франції тимчасове протягом 6 місяців, тому його необхідно регулярно продовжувати. Заявку слід подавати не раніше, ніж за 3 тижні та не пізніше, ніж за 3 дні до закінчення терміну дії вашого статусу. Уряд Франції і надалі планує покращувати інтеграцію українців у французьке суспільство. Він надаватиме постійне житло, допомагатиме з працевлаштуванням і вивченням мови. Українці, які мають тимчасовий захист, не повинні розраховувати, що можуть стати резидентами чи отримають постійне місце проживання, що їм зарахують прожиті у Франції роки. На жаль, це не так. Це означає єдине: українцям, які все ж вирішать залишитися у Франції після війни, потрібно буде отримувати довготермінову робочу візу, продовжувати страховий поліс і добре знати французьку мову. Тобто починати заново імміграційний процес. А наостанок трохи цікавинок про Францію та про французів, які варто і цікаво знати. У французів у тренді подвійний поцілунок привітання.
Місцеві приходять у гості до вас зі своєю пляшкою вина. У містах Франції майже неможливо знайти гречку, яку так люблять українці. Головна тема для розмов на гулянках та вечірках – політика. Місцеві жителі п'ють воду з-під крана. Будь-який прийом їжі майже священний процес. Це завжди повноцінна трапеза з повним сервіруванням, неспішна і поважна, навіть вдома. Французи вишукані гурмани, і багато речей з їхньої кухні ми готуємо і їмо самі. Круасани і багети, безе і профітролі, еклери і крем-брюле, грильяж і паштети, серед яких найбільш знаменитий фуагра. Ми запікаємо м'ясо по-французьки. Франція славиться своїми винами: бордо, бургундське, шампанське, коньяк. Найкумедніша історія походження майонезу, який ми так полюбляємо і який винайшли французи. Якось вони опинилися в облозі в порту Маон, зараз він належить Іспанії, і крім яєць та олії у них нічого не залишилося. Одному кухареві спала на думку ідея збити яйця з маслом і додати прянощі, щоб хоч трохи якусь урізноманітнити щоденний раціон солдатів. Соус усім сподобався і був названий майонезом, у перекладі маонський від назви порту. І ще одне цікава річ. На перонах усіх французьких вокзалів заборонено цілуватися. А знаєте чому? Раніше машиністові доводилося довго чекати, доки закохані націлуються вдосталь, через що поїзд часто затримувався. Мені приємно розповідати про цю країну. Я володію французькою мовою і багато років вивчав Францію. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Тут завжди свіжа і цікава інформація. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!